Вітання з Харківщини. Працюємо зараз в області. Зараз знаходимося в селищі Ольховка, яка була деокупована. Сьогодні, до речі, день місцевого самоврядування. В першу чергу хочу привітати працівників місцевого самоврядування з професійним святом, тому що сьогодні саме від вас, від вашої праці, від вашого відношення до людей залежить реально моральний, навіть моральний стан людей. Коли людина знає, що місцева влада на місці, знає, куди звернутися, знає, куди йти до старости, знає, куди йти до голови громади, до соціальних працівників по будь-якій проблемі. Якщо проблема вирішується, то значить місцеве самоврядування на місці і працює. І я хочу подякувати всім представникам Харківської області, привітати їх зі святом. І от зараз якраз ми в Ольховці, тут в Ольхівці, з командою, з молодіжкою, з помічниками, з нашим головою фракції Анатолій Ілліч, і волонтер, да? Як вас звати?
Женя.
Да, Євгеній, волонтер. Да, і, до речі, я це якраз хотів би навіть в прямому ефірі подякувати нашому місцевому депутату Анатолію Іллічу, який тут допомагає постійно людям. От справжній представник людей в міській владі. Ольховка дуже постраждала. Тут був прильот такий серйозний і побило всі криші, всі дахи. Саме приклад Ольховки показав, що вони не чекали, поки хтось там приїде. Вони самі об'єдналися, тоді ми приїжджали, да? І просто самі люди відновлювали криші в багатоповерхових будинках. І, і вже от сьогодні ми поїхали, вони стоять. Ще є проблема, є сім'ї, в яких немає документів на будинки або неправильно оформлені, і вони сьогодні не можуть податися на оформлення. То ми домовились, що і в Циркунівській громаді, і тут домовились, да, що краще б громада наняла б адвоката для, для сім'ї, тим більше це багатодітна сім'я, і допомогла швидше через суд отримати ці документи. Якщо будуть документи, то будуть і, звичайно, і, і людина зможе отримати кошти на відновлення, бо кошти є, тільки треба підтвердження. Тільки що Анатолій показав, це якраз силами громади. Часто громади навіть самі шукають спонсорську допомогу. І от в один будинок ми заїжджали тільки що, де був приліт, знищений повністю будинок сім'ї. От тільки що доставили з Києва модульний будинок. Да?
Модульний, да, встановили.
Встановили на, на три роки. Це саме та сім'я, яка ще не отримала гроші, але є можливість проживати в цьому будинку. А не всі отримали з громади ці будинки, тому що щось там не було не так з документами, правильно?
Да, да.
Ось, а, але потрошки-потрошки допомагають людям. В Циркунах відпрацювали, а там були звернення людей до газовиків, до електриків, і вже від керівника обленерго є відповідь, що до дев'ятнадцятого грудня вони відновлять там дві вулиці, про, про які казали, якщо не будуть, дай Бог, щоб не було обстрілів, вони вчасно відновлять. По облгазу, керівник облгазу пообіцяв, що керівництво вийде на місце туди, бо вони працювали в Липцях, приїдуть керівництво або заступники або відправлять когось попрацювати саме в Руських Тишках, щоб прийняти звернення людей. Отже, працюємо далі і чесно кажу, що коли місцеве самоврядування на місці і, і, і люди більше посміхаються. Це правда, незалежно від того, не, не, не дивлячись на, на ті проблеми всі, які є, коли місцева влада на місці, з людьми, не ховається від людей, то і люди тут більш посміхаються. Тому давайте разом об'єднуватися та допомагати людям. І разом до перемоги, і слава Україні!